Добрий день. <clears throat> У мене на столі у склянці стоїть ось така безбарвна прозора рідина, зовні схожа на воду. Власне, це і є водний розчин певної речовини. У неї є специфічний запах. Якщо я спробую її на смак, я відчую смак кислий, але ви, звичайно, через екран, через запис не відчуєте тих, як то кажуть, органолептичних ознак, які можна відчути безпосередньо. І тільки якщо ми додамо до цієї рідини іншу рідину з іншої скляночки, то побачимо зовнішній ефект. Ви бачите, що у склянці виділяється газ. Це ознака хімічної реакції. У одній скляночці у мене розчин звичайної кухонної соди, а в іншій розчин речовини, про яку ми сьогодні поговоримо. Це речовина етанова або інакше оцтова кислота. Вона сама та її найближча родичка, представник того ж самого класу метанова або інакше мурашина кислота, відносяться до великого, відомого і дуже важливого класу оксигенвмісних органічних сполук, які називаються карбоновими або інакше органічними кислотами. Про них сьогодні і мова. Отже, <clears throat> карбонові кислоти. Сьогоднішні наші об'єкти вивчення – це кислота ось така метанова, похідне метану, інакше мурашина, та ось така етанова, або інакше оцтова кислоти. Ви бачите, у них спільна ознака. В цих речовинах наявна ось така група атомів. Ви вже знаєте з попередніх тем, що <clears throat> властивості оксигеномісних органічних речовин та <clears throat> їхня приналежність до певного класу визначаються наявністю певної групи атомів, яка називається функціональною групою. Ось така функціональна група, ми її бачимо і у метанової, і у етанової кислоти. Ну, стосовно метанової, можна було б сказати, що вона, власне, складається майже тільки з цієї функціональної групи. У етанової ми бачимо, що є і вуглеводневий радикал, ось такий. Інші представники цього класу речовин, або ми можемо сказати, представники гомологічного ряду карбонових кислот, будуть мати інші радикали, але таку ж саму функціональну групу. Ця група називається карбоксильною. Функціональна ось така карбоксильна група.
Якщо уважно придивитися до карбоксильної групи, то можна так собі уявити, що вона складається нібито з двох знайомих нам частин. Уже знайома нам з теми альдегіди, так звана карбонільна група, поєднання атома карбона і атома оксигена подвійним зв'язком, і гідроксильна група, яка є у спиртів. Але в органічних речовин майже ніколи так не буває, що властивості певної карбокси... функціональної, вибачте, групи або властивості певної речовини – це таке механічне поєднання інших атомів і інших властивостей інших функціональних груп. Тому карбоксильна група додає нашим сьогоднішнім об'єктам вивчення, карбоновим кислотам, власних специфічних властивостей і фізичних, і хімічних, які не зустрічаються або майже не зустрічаються як у альдегідів, так і у спиртів. Ми бачимо з вами, що в молекулах метанової та етанової кислот карбоксильна група одна. Так, буває дуже часто, це представники найрозповсюдженішого та одночасно найважливішого підкласу карбонових кислот, так званих одноосновних карбонових кислот. Якщо взагалі карбонові кислоти можна вважати похідними вуглеводнів, у молекулах яких зустрічається карбоксильна група, то можна було б сказати так, що у одноосновних кислот така група в молекулі тільки одна. Ще раз повторю, що це найважливіший, але не єдино можливий варіант. Існують такі кислоти карбонові, в яких є дві або навіть більше карбоксильних груп. Ну, скажімо, є така досить відома кислота, як щавелева кислота, яка має у своєму складі дві карбоксильні групи, така ніби дзеркальне зображення, або навіть це щавелева, або навіть може бути три карбоксильні групи, ось у такій кислоті, теж за назвою вам добре знайомої, а можливо навіть ви і бачили у себе вдома такий кристалічний порошок кислоти, яка називається лимонна. Бачите, що там три карбоксильні групи. І такі кислоти називаються багатоосновними. Дві та більше карбоксильні групи – це вже буде багато, будуть багатоосновні кислоти. Як і у спиртів, пам'ятаєте, там теж така приблизно класифікація. Якщо одна гідроксогрупа, то це одноатомні спирти, якщо дві або більше, це вже багатоатомні спирти. Тут так само. Одна карбоксильна група – одноосновні кислоти, дві або більше – це будуть багатоосновні кислоти.
Це найтакий головніший спосіб розділу класу карбонових кислот на два підкласи – одноосновні, багатоосновні. Ви вже, напевно, помітили таку цікаву особливість. Багато з кислот, про які ми сьогодні говоримо, мають не тільки хімічні, але і такі традиційні, як кажуть, тривіальні назви. Це тому, що карбонові кислоти широко розповсюджені в природі, в основному у рослинах, хоча і у тваринах теж, згадаємо назву мурашина кислота, вона ж не випадково виникла. І відкривали їх і виділяли саме з природних об'єктів. І тому такі назви традиційно закріпилися за нашими кислотами, за мурашиною, за е, оцтовою, за масляною, щавелевою, янтарною і так далі, і так далі. Але це не виключає той факт, що у кожної з цих кислот, окрім традиційних, є, звичайно, ще і хімічні назви, які походять від назви вуглеводнів. Ми говорили з вами вже, що у нас є така кислота, яка називається метанова, і вона похідне метану, звичайно. Кислота є етанова, і вона похідна етану. Є така цікава особливість у назвах карбонових кислот. Колись свого часу постала перед вченими проблема систематизації хімічних назв речовин. Буває так, що у молекулі певної хімічної речовини органічної зустрічаються різні види функціональних груп. І тоді перед нами виникає проблема класифікації, проблема назви. Куди віднести речовину, в якій є, наприклад, і карбоксильна, і гідроксильна група, до спиртів чи до кислот. І домовилися таку собі встановити ієрархію, або, як кажуть, порядок старшинства функціональних груп. І в цьому порядку карбоксильна група займає першу позицію, тобто вона найголовніша в будь-якій органічній речовині. Це означає дві речі. Перше, будь-яка речовина органічна, в якій є карбоксильна функціональна група, буде відноситися до класу карбонових кислот, незалежно від того, які ще є інші групи у цій молекулі. Друга позиція. З карбоксильної групи завжди починається відлік карбонового ланцюжка. Тобто карбоксильна група може займати тільки положення один і ніяк інакше. Тому ми не додаємо з вами, що це один етанова або два етанова, такого бути не може, або там два пропанова кислота, завжди буде карбоксильна група займати перше місце, першу позицію, і від неї починається відлік ланцюжка. Що цікавого є у будові карбоксильної групи? Дуже багато чого.
Карбоксильна група – це не просто механічне поєднання, як ми вже говорили, альдегідної та спиртової групи гідроксильної. У неї є так званий рухливий гідроген. Що це таке? Ми вже знаємо, що наявність атома оксигена в молекулі поляризує ковалентний хімічний зв'язок. В будь-якому випадку зв'язок між оксигеном та гідрогеном внаслідок різниці електронегативностей, згадаємо, що у оксигена три цілих п'ять десятих, а у гідрогена тільки дві цілих одна десята, призводить до того, що зв'язок стає полярним. А в нашому випадку недалечко від нашого атома оксигена ще є інший атом оксигена, який додає поляризації зв'язку. Тобто наші два атоми оксигена працюють ніби в тандемі, працюють разом і разом зміщують електронну густину від атома гідрогена на ось цей самий атом оксигена. До чого це призводить? До того, що зв'язок сильно поляризується і стає нестійким до розриву. Тобто зв'язок може розірватися досить легко, причому розірватися несиметрично. Обидва електрони спільної пари зв'язку оксиген-гідроген залишаються оксигеном, тобто він набуває негативного заряду, а вся ця наша конструкція стає аніоном. Аніон кислотного залишку. А гідроген виявляється у розчині у вигляді катіона H плюс. Що це означає? Це означає, що у нас пройшла дисоціація за варіантом кислоти. Тобто наша речовина поводить себе як справжня, хоча й слабка кислота. Згадаємо, що у спиртів теж виявлялися такі собі певні кислотні властивості, але вони були дуже-дуже слабенькими. І практично вони показували себе, наприклад, у етанолі тільки в реакції з лужними металами, з натрієм, наприклад. А ось тут ми маємо з вами, хоч і не дуже сильно, але справжню кислоту, яка буде, далі ми поговоримо, виявляти ті ж самі властивості хімічні, переважно, що і виявляють знайомі нам уже неорганічні кислоти – хлоридна, сульфатна, нітратна та інші. <clears throat> Сила карбонових кислот не однакова, хоча всі вони відносяться до категорії слабких, сильних кислот серед карбонових кислот немає. Все ж таки сила їх залежить від наявності вуглеводневого радикала. Вуглеводневий радикал послаблює кислотні властивості речовини, і тому найсильнішою серед слабких, якщо так можна сказати, є метанова, або інакше мурашина кислота. Слабкішою буде етанова, ще слабкішою пропанова і так далі. Тобто з збільшенням вуглеводневого радикала сила кислоти буде падати, зменшуватися, зворотний зв'язок, тут зворотна залежність. І у так званих вищих карбонових кислот, які мають довгі ланцюжки більше дванадцяти атомів карбона, уже кислотні властивості майже непомітні. А ось у таких кислот вони чітко виявляються.
Поговоримо тепер більш докладно про те, як саме виглядають ці самі властивості карбонових кислот. Задаємо, які хімічні властивості були притаманні звичайним, знайомим нам неорганічним кислотам, таким як хлоридна, сульфатна, нітратна, бромідна і так далі. <clears throat> Цих властивостей п'ять. Найважливіших, найголовніших – це дисоціація, нейтралізація, тобто реакція з основами, це реакція з основними або ж інакше амфотерними гідроксидами, оксидами, вибачте, реакція з солями більш слабких кислот, реакція з металами, ну ось п'ять таких реакцій. Що можуть давати в цьому плані наші етанова або метанова кислоти, наші об'єкти вивчення? А те ж саме. Вони всі ці п'ять реакцій теж здатні показувати нам. Перше, дисоціація. Ми вже знаємо, ми вже прописали цей приклад. Фактично, практично те, що ми тільки що написали з вами схему дії карбоксильної групи, це і є дисоціація. Дисоціація. Наприклад, етанова кислота дисоціює на ось такий аніон кислотного залишку і катіон гідрогену. Внаслідок цього карбонові кислоти, як і неорганічні, до речі, кислоти, забарвлюють певним чином індикатор. Якщо ми у розчин нашої кислоти помістимо універсальний індикаторний папірець, він забарвиться у червоний або в рожевий колір. Дисоціація. <clears throat> Нейтралізація. Реагують наші карбонові кислоти з будь-якими основами, хоч сильними, хоч слабкими, хоч з лугами, хоч нерозчинними основами. Це реакція універсальна. І теж маємо з вами універсальний продукт – це сіль і вода. Трошки незвично виглядає речовина, наша як сіль, але це справжня, за класифікацією, справжня сіль. Речовина, що має кислотний залишок та метал. Ви можете помітити, що тільки один гідроген або дисоціює, або заміщується на метал. Тобто оці атоми гідрогена, які знаходяться в молекулі кислоти, вони нерівноцінні. Атоми гідрогена вуглеводневого радикала жодної ролі у реакціях карбоксильної групи не беруть. І тому основність карбонових кислот, на відміну від неорганічних кислот, визначається не загальною кількістю атомів гідрогена, а тільки кількістю карбоксильних груп, ну і атомів гідрогена, які в цих групах знаходяться. Отже, наша етанова кислота не буде чотирьохосновною, звичайно, а буде вона одноосновною кислотою, що ми і бачимо на прикладі нашого рівняння реакції. Третя реакція з основними оксидами.
Знову беремо етанову кислоту нашу і якийсь оксид металу, ну, скажімо, ось такого, магній оксид, дасть нам в результаті сіль, але оскільки магній метал двовалентний, то нам для одного магнія знадобиться два кислотних залишка, і, відповідно, з'являться у рівнянні реакції певні коефіцієнти. Ось такий. Четверта – це реакція з солями. Ми вже говорили, що карбонові кислоти не сильні, але водночас можна знайти навіть неорганічні кислоти, які слабкіші за етанову кислоту. І той приклад, який ми з вами з чого почали нашу сьогоднішню розмову, з реакції етанової кислоти і соди, тобто натрій гідрогенкарбонату, якраз свідчить про таку можливість. Натрій гідрогенкарбонат або ж харчова сода – це сіль дуже-дуже слабкої карбонатної кислоти. І більш сильна, хоча теж не дуже сильна етанова кислота, витісняє її з цієї солі, утворюючи таку віртуальну карбонатну кислоту, яка одразу ж розпадається на воду і вуглекислий газ. І ми бачимо цей вуглекислий газ у вигляді бульбашок. І нарешті п'ята остання реакція – це реакція з металом. Давайте ми трошки приберемо місце для запису і продовжимо. Реакція з металом. Кислоти можуть реагувати з металами, але ви, напевно, пам'ятаєте, що не з усіма. Для цього є ряд активності металів, в якому розподіл між активними та неактивними металами бере на себе гідроген. Є метали, які стоять в ряду активності до гідрогена, є які після. І, відповідно, метали, які більш активні, метали, що стоять до гідрогена, здатні реагувати з кислотами. В цьому плані карбонові кислоти абсолютно нічим від неорганічних кислот не відрізняються. Вони теж можуть реагувати з металами, що стоять до гідрогена, наприклад, з цинком, При цьому виділяється, як завжди, водень, продукт реакції, але не можу цього робити з металами, що стоять після гідрогена, наприклад, з купрумом. Так реакція не піде. Ось такі хімічні властивості схожі на властивості неорганічних кислот. Але ж не може такого бути, щоб у карбонових кислот не виявилося якихось власних хімічних властивостей, які б їх відрізняли. Вони ж хоч і кислоти, але карбонові. Є така реакція. Це реакція естерифікації. Це специфічна така особливість, яка притаманна переважно органічним кислотам. Естерифікація – реакція з спиртами. Що ми з вами візьмемо розчин етанової кислоти та додамо розчин етанолу, етилового спирту. Бачите, я дзеркально намалював дві речовини для того, щоб ми побачили з вами, що вони спрямовані одна на одну цими гідроксильними групами, і ми можемо виділити з вами умовну молекулу води. А якщо ми виділяємо молекулу води, то непогано було б, якби хтось цю молекулу прибрав, тобто змістив рівновагу нашої реакції в праву частину. Таким універсальним водовід'ємним засобом вважається сульфатна концентрована кислота. Ну і, звичайно, реакція йде при нагріванні. В результаті утворюється ось такий естер, речовина, що є такою собі умовною комбінацією спирту та кислоти і має свої специфічні особливості. Естери дуже цікавий клас органічних речовин, але про них трошечки пізніше. Речовина, яка називається естер. Експериментально досліджено, що вода виділяється саме таким чином, тобто атом гідрогена забирає це від спирта, а гідроксогрупа від кислоти. Ну, ось такі властивості у етанової кислоти. У метанової будуть дуже схожі. Метанова кислота майже в усьому повторює етанову, правда, в неї є одна така цікава особливість своя, унікальна. Якщо ми подивимося на метанову кислоту трошки уважніше, на формулу її, то побачимо таку дуже специфічну детальку. Ось якщо так закрити гідроген, то у нас з вами буде карбоксильна група. А якщо ось так закрити, то буде група, яка називається альдегідна або карбоніл. І як речовина, що має у своєму складі альдегідну групу, метанова кислота здатна окиснюватися деякими окиснювачами, наприклад, амоніачним розчином аргентум оксиду до вуглекислого газу і води. А аргентум виділяється тонким шаром на поверхні пробірочки у вигляді так званого срібного дзеркала. Це реакція срібного дзеркала. З усіх кислот карбонових тільки метанова може давати таку реакцію, це її специфічна особливість. Стосовно фізичних особливостей, фізичних властивостей, тут все досить зрозуміло, якщо ви добре пам'ятаєте фізичні властивості спиртів. Ці фізичні властивості визначалися наявністю водневих зв'язків. Водневі зв'язки нікуди не поділися і у карбонових кислот. У них теж є ось ця умовна гідроксогрупа, і точно так можуть утворюватися водневі зв'язки. Я, бачите, теж дзеркально напишу дві формули, і ми побачимо з вами, що між молекулами кислоти можуть утворюватися ті самі знамениті водневі зв'язки. Ви вже пам'ятаєте добре, я сподіваюся, що водневі зв'язки поєднують молекули між собою, не дають їм рухатися вільно, тобто не дають рідині перетворитися на газ, і тому температура кипіння у карбонових кислот будуть вищими, ніж у відповідних вуглеводнів. У метанової кислоти набагато вище, ніж у метана, у етанової набагато вище, ніж у етана, і так далі. Більш того, за рахунок більшої полярності зв'язків гідроген-оксиген, ніж це є у спиртів, і водневі зв'язки у них теж будуть міцніші, і тому температура кипіння у відповідних кислот буде вища, ніж у відповідних спиртів. У метанової кислоти вище, ніж у метанолової, етанової вище, ніж у етанола і так далі. Карбонові кислоти мають величезне практичне значення. Вони відомі людству досить давно. Вони є, як я вже говорив, у багатьох природних речовинах, наприклад, мурашина кислота, як не дивно, є у організмах мурах. А ще вона є у кропиві, у рослині кропиві, яка здатна викликати такі подразнення шкіри, якщо необережно торкнутися листочків, там є такі спеціальні клітини, які містять саме мурашину кислоту. Ну, не тільки кропивою і не тільки мурахами знамениті карбонові кислоти, вони дуже багато чому цікаві. Але я сподіваюся, що ви самостійно попрацюєте над матеріалом, який називається «Застосування карбонових кислот». Більш того, джерел з цього питання є дуже багато і в підручниках, і в інтернеті, і це мало того, що корисно, але ще й дуже цікаво.